Польські страйкарі 16 квітня завершили блокування руху перед пунктом пропуску Долгобичув-Угринів. Про це повідомили в телеграмі Державної прикордонної служби України. Нагадаю, з 9 лютого польські фермери продовжують обмежувати рух вантажівок. Причина блокування, за повідомленням польських фермерів, неконтрольований наплив товарів з України до Польщі. Про це вони написали на сайті профспілок польських фермерів 13 лютого. Якою є ситуація на україно-польському кордоні зараз, дізнаємося у речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, який доєднується до нашої розмови. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
Отож, яка ситуація на пункті пропуску Долгобичув-Угринів? Скільки там зараз вантажівок і чи не змінилася ситуація? Чи продовжують пропускати вже вантажівки українські страйкарі, чи ні? Чи вже, можливо, є якісь зміни?
Ну, по-перше, зазначу, що станом на зараз блокуються два напрямки – це Ягодин та Рава-Руська. Ще станом на ранок вчора це було три, бо, як ви зазначили, близько 14 години ми отримали інформацію від польських колег про те, що протестувальники вирішили припинити блокувати напрямок руху пункту пропуску Долгобичув-Угринів. Звісно, що це не відбулося відразу там після 14 години. Так поступово ми бачили збільшення інтенсивності руху вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Ну і фактично після 12 години ночі вже можна сказати, що рух відбувається так, досить інтенсивно в обох напрямках, як в бік Польщі вантажівок, які слідують з України по цьому напрямку, так і в бік України. Черга тут незначна, треба розуміти, що це не досить такий великий пункт пропуску, який забезпечував би оформлення чи можливість пропуску великої кількості вантажівок, при тому, що він має також свої особливості. Тут можуть їхати вантажівки вагою до 7,5 тонн, перевозячи вантажі, а понад вагою 7,5 тонн, тобто ваговози, виключно порожні, ті, які слідують з України в бік Польщі. Два заблокованих напрямки Ягодин і Рава-Руська, вони більш потужні, і польські фермери їх продовжують блокувати. Фактично по кожному з цих напрямків вони не пропускали за минулу добу вантажівки, які слідували з України в Польщу, нульові показники перетину. В бік України певна кількість вантажівок, як і раніше, може проїжджати, але якщо, до прикладу, порівняти пропускну спроможність пункту пропуску Ягодин з тією кількістю в бік України, то це невелика кількість і, звісно, суттєве зниження можливості перетину кордону.
80 вантажівок по Ягодину прослідувало за минулу добу в бік України. Хоча загальна пропускна спроможність Ягодина – це десь 1400 вантажівок в обох напрямках. Сукупна черга навпроти Ягодина і Рави-Руської станом на ранок – це десь 570 вантажівок, які очікують на можливість перетину кордону в бік України. Черга залишається і на раніше розблокованих напрямках, особливо на більших таких пунктах пропуску, це Краківець і Шегині, десь 800 і 600 відповідно. Хоч рух тут і йде інтенсивний, але через те, що частина пунктів пропуску ще блокується, тому, звісно, наплив на ці напрямки він також зберігається.
А чи є черга на в'їзд в Польщу і що взагалі туди пропускають вантажівки українські?
Ну, знову ж таки, заблокованими є зараз два напрямки – Ягодин і Рава-Руська. І як я зазначив, що за минулу добу не прослідувало жодної вантажівки через ці напрямки. Через інші розблоковані напрямки вантажівки перетинають кордон. Черга на території України вона залишається в бік Польщі, але треба розуміти, що її немає фізично. Діє електронна черга, коли водії, перевізники реєструються на можливість перетину кордону на всіх цих напрямках, і потім система їх інформує, в який день і в який час вони мають прибути до кордону для того, щоб перетнути кордон. На території Польщі черга фізична, тобто вантажівки перебувають поряд кордону, очікуючи на можливість перетину.
Пане Андрію, а яка ситуація на пунктах пропуску, які раніше були заблоковані, але вже в березні були розблоковані? Чи там спостерігаються великі черги?
Ну, розблокованими на даний момент, точніше, давайте пригадаємо, що 9 лютого, коли польські фермери почали блокувати пункти пропуску, тоді їх було 6. На даний момент вони розблокували 4. Це вчорашній Угринів, а також Устилуг, Краківець та Шегині. І фактично рух на цих напрямках, він відбувається відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску. Більшими серед розблокованих є пункти пропуску Краківець і Шегині. Рух тут досить інтенсивний в обох напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі. Про чергу я зазначав раніше, що вона зберігається на цих напрямках в тому числі. Устилуг та Угринів є меншими пунктами пропуску, і відповідно пропускна їхня спроможність менша, і там перетинати кордон з вантажами можуть вантажівки вагою до 7,5 тонн.
І тому там зберігаються ще черги. Дуже дякую вам, пане Андрію, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про те, що ще два пункти пропуску залишаються заблоковані, 4 вже розблокували на території Польщі.